Ми вдячні зовнішнім нашим партнерам у будь-якому випадку стратегічно, фінанс, фінансово вони нас підтримують і дуже допомагають, але ми розраховуємо перш за все на вас, на себе. І Воросіслав, е, прем'єр-міністр, мені сказали е, дійсно, що є питання у бізнесу, як у іноземних представників. І у наших іноземних представників в Україні, у нашого бізнесу, є, є питання, є складнощі. Я не впевнений, що ми зможемо все вирішити дуже, дуже швидко і зараз, тому що знов таки фокус не змінився. Але те, що якщо ви зможете сказати нам, які виклики, які конкретні проблеми. Які ви розуміючи ситуацію, розумієте самі, що ми спроможні щось зробити швидко, щось не дуже? То я з задоволенням хочу поговорити, послухати. Я впевнений, що Денис Анатолійович також і Юлія, наша команда, готові допомогти.